Давай,
Ну що, подруга, за
давай.
Просто на живому прикладі, як
вічну владу партії регіонів.
А, і за Вітька, і за Вітька, давай, за Вітька.
судді чинять безпреділ прямо в суду під МВД, і за це, я впевнена, їм, мабуть,
Да, за Вітька. Надо випити за Вітька.
А що нам нічого не буде?
нічого не буде.
Ми ж судді. Що ми судді? А що ви нас знімаєте? Не знімайте, я забороняю себе знімати.
В будь-якому авторитарному режимі об'єкт режиму, який порушує правила власне цієї системи, він зразу ж стає жертвою режиму. І приклад в Харкові це якраз прекрасно демонструє.
Це була акція на знак того, що в Україні не існує одного закону для всіх. Одним людям дозволено все, які обслуговують чиновники або самі є чиновниками, а іншим людям не можна нічого, навіть виконувати свої обов'язки, як простим міліціянтам з Харкова, ДСОшникам, які затримали п'яного суддю під час конфлікту в елітному кафе.